Вітаю! Мене звати Чумак Анастасія Василівна, і я лікар-ортодонт мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я хочу розповісти про себе та чим саме займаюся в стоматології. Ще з дитинства я завжди мала цікавість до того, як працює людський організм, особливо як можна допомогти людям почуватися краще. Але справжній інтерес до стоматології з'явився після особистого досвіду лікування в ортодонта. Мене вразило, як правильне лікування може змінювати не тільки посмішку, а й впевненість людини в собі. Саме тоді я зрозуміла, що хочу стати лікарем і допомагати людям мати гарні, здорові зуби, які дарують радість кожного дня. Мій шлях до професії ортодонта почався з навчання у Київському медичному університеті, де я здобула фах лікаря-стоматолога, а згодом спеціалізацію з ортодонтії. Ортодонтія для мене – це не лише естетика, а й здоров'я. Я займаюся вирівнюванням зубів, корекцією прикусу, а також проводжу лікування за допомогою брекет-систем та елайнерів. Моя мета – допомогти пацієнтам досягти не лише красивої посмішки, а й забезпечити правильне функціонування зубощелепної системи. Я завжди прагну індивідуального підходу до кожного пацієнта і намагаюся зробити процес лікування комфортним та ефективним. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважного підходу, турботу про вашу усмішку, приходьте до мене на консультацію.
Був сьогодні на консультації у лікаря Чумак Анастасії Василівни.
Так як пройшло лікування, мені дуже подобається.
Буду рекомендувати всім своїм знайомим лікаря.